Так, привіт, друзі, гості мого каналу, однодумці. Вирішив зняти відео. Попросив мене по просьбі вихлопної труби в коментарях. Так, я ось зараз займаюся прицепчиком. Дійшла очередь до нього, купувавши його тієї зими. Цього купляв ось літом, я його вже зробив перед жнивами якраз. Він був теж в плачевному стані такому, типу ось борти такі, бачите, в цього прицепчика були. Зараз ось борти. Воно такі борти, це ось такі труби були на бортах, бачите. Дніще все було гниле. Ну, то есть прийшлося його переробляти. А від цього це був раніше кормороздатчик. Ось такі борти в такому стані, вони чуть вищі йдуть. Ну, ця жесть ще така, в принципі, нічого, да? Може б ще пішла б. Але вже якщо робити, то його робити. Щоб хлопці перед цим на цьому прицепі якийсь там ліс возили, коротше, швеллера були погнуті, видно, як маніпулятором це кидали бревна. Тут вони, ці швеллера, такі поросячі, гнуті, виходить. Там деякі я міняв. Так. Цей повирівнював. Та й, в принципі, роблю площадочку, щоб можна було вже кидати, ну, чистити і кидати листа. Так, це цього прицепчика я брав тут по місцю. Обійшовся мені 8 тисяч, ну і плюс десь около двадцятки в мене пішло на метал. Цей прицепчик мені обійшовся 5,5 тисяч, плюс десь в районі 1500 за евакуатора, тому що треба було там щось 100 з лишнім кілометрів його везти. Так, в принципі, я їх взяв по ціні металолому, тобто мені кажеться, що це нормальні ціни, тому що зараз за одноосні прицепчики там зараз гилять 30-40 тисяч, і їх потрібно робити. І, ну, звісно, вони обидвоє без документів. Документи <coughs> на них робив. Так.
Відразу зараз я вам скажу, чому одноосні, а не взяв 2 ПТ-4. Зразу, щоб не було цієї срані в коментарях, я відповім. Дивіться, зараз таку я вам зближу. Ось там, де машина там стоїть за хатою, да? Ото, типу, в нас парадний ход. Там, виходить, я вибачаюсь, відео прервалося. Там парадний ход, типа. А це в нас, виходить, з цієї сторони, типу, як він як хоздвор. Тут в людей сарайчики. Ось бачите. Такі сарайчики, воно все таке вузесеньке. Ось бачите, який він вузенький. Тобто я беру у батька прицепа 2 ПТ-4 цього двохосного. Я його реально сюди не можу затолкати. Я його перегорожую ним цю проїзну частину і вручну, виходить, я розгружаю там зерно. Да? А ці прицепчики заталкую, що Жигульовського, тобто проблем немає. Один планую, стоїть, допустим, на полі під комбайном, другого я повіз додому. Ну і так потихеньку перевозити. Тому що по-другому, ну, ніяк. В моєму випадку. Також ось обновочка в мене. МТЗовські щитки, крила, хто їх як називає. Купував їх ще в 21-му році осінню. Лежали вони в мене в гаражі. Це ось тільки дійшли руки їх поставити. Але ще хто буде ставити, відразу не ставте їх так, може хтось такі теж планує ставити. Бачите, вони дуже низько стоять. Їх потрібно ставити десь, мабуть, аж на цю дірку, вірніше отвір. Піднімати лучше там поставити якусь брезговичка. Але ну, потрібно їх підняти. Закончу, може, з прицепом, то й займуся цими. Да, там відразу відповім. Може, людина буде питатися в мене по поводу сівалочки. Сівалочка у мене ось, бачите, завалена. Бо просила людина, щоб зняв відео по нормах висіву. Сівалка Нодет. Норми висіву як виставляються. Розгребу я, коротше, цю всю срань. Вже закінчив з прицепом, я до сівалочки дойду, то це обов'язково я покажу. Так. А зараз хочу, ось мене людина попросила зняти відео по поводу вихлопної труби. Відразу відступлюся, розповім, як я її придбав. Осінню орав у батька в селі, там, так сказати, на дачі.
Орав города, і в кінці города росла пишна така гарна стара яблуня. Не знаю, скільки їй років, ну цей. Яблука такі цей, зимові, такі вкусні. Не знаю, що за сорт. Я в цьому не розумію. Орав, виходить, і вона була обліплена цими яблуками. Так, і я думав, що там тонесенькі гілочки. І я, виходить, під'їжджаю під цю яблуню, і за цих яблук мені, виходить, вивалюється така товстезна гілка. У мене труба була перед цим така, вона вже вигорівша, гнила, така вже поросяча, вона вже була в мене тут варена. І це воно по-живому його вирвало, вдарило мені по лобовому склі. Думав, що і стекло ще вивалить, ну Бог милував, все нормально. Позвонив до кума, кум молодець, приїхав, виручив сварочки, там взяв із собою ці сварку, якісь там ляпушки, там поварював. Ну, коротше, якось я доорав з тією трубою, але думав, все рівно треба міняти. Поїхав на базар, обходив на базарі, подивився там на ці ціни. Там якісь корпоративні там по 2 з лишнім тисячі, там завод щось 3 з лишнім тисячі, чуть ли не до 4 щось вони просять, там якісь галімі такі по 1700, 1800. Ну, чесно сказати, мене задушила жаба давати за ту поросячу трубу такі гроші. Цей. І я випадково натрапив на чоловіка. Він, по-моєму, десь із Дніпра. Він займається, як говорив, мотоциклами. Він до мотоциклів виварює труби, коротше, цю всю хрень. І він зробив на показ одну трубу тракторну. Ну, я так, в принципі, вона мені сподобалась. Вона, ну, звісно, вона була поначалу блискуча, вся туди-сюди, типа. Від температури, бачите, взявся такий трошки фіолетовий колір, синюватий, фіолетовий, трохи рижий таке. Ціна мені сподобалася, тобто я вирішив її заказати. Я йому дав розміри, познімав, і він мені зробив таку трубу. Зараз і вам я попробую дати розміри. Може. Опа! Ось дивіться. Від коліна того і до колектора. Що там 106,5 сантиметрів. Так. 106,5 сантиметрів. До резонатора 45. До резонатора 45.
Так, сам цей резонатор. Ось. Резонатор сам 40. Ну і там скільки там 21 сантиметр, да? Да, 21 сантиметр вже виходить цей кусочок. Поприрізав я такі типу полочки, три штучки, да? Там вони, по-моєму, десь по сантиметрів 3. Купив такого хомутика, насадив її, помастив цим герметиком обичним автомобільним, цим, що складаємо коробки, мотори, таке всяке, типу. Помастив і зжав. І все, типа, і вона шурує. Так. Потім діаметр цієї труби. Зараз скажу. Так, діаметр 61. Так, резонатора. Резонатора 101. Ну, тут, як він мені казав, тут насверлені в трубі дірки. Коротше, ну, звук приятний в ній. Такий взрослий, я б сказав би. Відразу покажу шви. Шви гарненькі. Чоловік варить аргоном. Наверно, зверху буде лучше видно. Фокусуйся ось так. Ось така вихлопна труба. Що прикольно виглядає. Кому будуть потрібні контакти цієї людини, він десь з Дніпра, можу контакти його вам дати. По ціні там договоритись. Ну, вийде, виходить, як цього, як хороша заводська труба по ціні. Десь там в районі там 3-3 з лишнім тисяч. Ну це вже буде на віка, вона, мабуть, вряд ли прогорить. Хороша така ця. Ну все. Будуть питання, пишіть. Всім мирного неба.